Привіт усім! Зараз вам зроблю невеличкий огляд е, насіння, яке я собі придбала в магазині «Епіцентр». У нас такий є в Житомирі «Епіцентр». Магазин великий, там і насіння є, і ну, різні, і їжа, і канцелярія, дуже великий такий гіпермаркет. От тут насіння у нас коштує ну, дев'ять, майже кожна оця пачечка по дев'ять. От, ну, деякі вісім, от, деякі от базилік дванадцять гривень, от, лобулярія вісім, по вісім, оця лобулярія вісім, от всі інші, а, що у нас тут ще вісім, вісім у нас дельфініум, оцей дельфініум у нас вісім, а оці всі по дев'ять гривень, кожен пакетик. І подивимося ближче, що у нас тут, значить, дельфініум. Дельфіній такий високий, високоросла рослина, однорічна рослина з прямостоячими стеблами, висотою вісімдесят — сто двадцять сантиметрів, квітки неправильної форми, діаметром два-три сантиметри, різноманітних забарвлень, зібрані в колеподібні суцвіття, використовують для оформлення групових і одиночних посадок, клумб, квітників та зрізу букету. От в які місяці сіється і в які це цвіте. От Україна, виробник, місто Київ. От такі сайти, кому цікаво. До дві тисячі до двадцять сьомого року, року вони ще можна і сіяти. Потім такий віолет квін, лобулярія морська або алісум морський. Що тут у нас пишуть? Однорічна рослина, кущі компактні, завишки п'ятнадцять-тридцять сантиметрів, стебла сланкі довжиною тридцять-сорок сантиметрів, квітки дрібні, діаметром три-п'ять міліметрів, зібрані невеликі суцвіття, рожево-фіолетового забарвлення. Використовується для декоративного оформлення бордюрів, клумб, балконних ящиків і садових ваз. Отакі, в такі місяці сіється і, і квітує отак от. Теж виробник Київ, отакий гарний алісум. І такий же самий, тільки білий, сніговий килим. Це я собі купила на балконі посіяти, спробувати. Тут він базилік ароматний, різних, от він суміш сортів базиліка. Для вирощування в домашніх умовах стебло рослини високе, гілясте, загостреним дрібнозубчатим листям яйцевидної форми. Листя має різне забарвлення від коричневого-фіолетового до темно-синього і зеленого.
У розм'ятому вигляді листя має сильний аромат, злегка гіркуватий смак. За смаком і запахом базилік нагадує гвоздику, лавровий лист, запашний перець, мускатний горіх. Для вирощування на підвіконні беруть ящик або горщик, заповнюють ґрунтовою сумішю, роблять борозни глибиною нуль цілих п'ять десятих сантиметра на відстані п'ять-сім. Одна від одної, проливають їх теплою водою, сіють сухе насіння до появи сходу, ґрунт оприскують через кожні один-два дні. Це у нас виробник Хмельницький, Україна. От контактні дані, якщо кому потрібно. От. Що у нас тут ще? Красоля витка, суміш або настурція в'ющаяся смесь. Однорічник, однорічна рослина, стебла витки довжиною один і два два метри, квітки духмяні, діаметром три-чотири сантиметри, різноманітних забарвлень. Використовується для вертикального озеленення балконів, терас, огорож та альтанок. Такі гарні у нас квітки настурції. Іпомея. Іпомея пурпурова суміш. Така гарненька, їх можна кудись на паркан посадити, біля паркану, він дуже гарно плететься. Однорічна рослина з витками, з виткими стеблами довжиною два-два п'ять метрів, квітки, квітки воронкоподібні, діаметром чотири-п'ять сантиметрів, різноманітних забарвлень. Використовується для вертикального декорування балконів, терас, огорож та альтанок. Такі гарні квіти. Ще тут незабудка альпійська суміш. Що тут у нас пишуть? Альпійська суміш, дворічна рослина висотою п'ятнадцять-двадцять п'ять сантиметрів, кущі компактні, кулястої форми, квітки дрібні, діаметром п'ять-вісім міліметрів, блакитного, білого та рожевого забарвлення, використовується для декоративного оформлення клумб, квітників та альпійських гірок. От такі місяці сіють, такі квіти. І ще й шольція мені дуже подобається. Такі квіточки в неї гарні. Що ми тут про неї дивимося? Однорічна рослина, кущі розлогі, завишки двадцять п'ять-тридцять п'ять сантиметрів, квітки великі, махрові, чашоподібної форми, діаметр п'ять-сім сантиметрів, різноманітних забарвлень. Використовується для оформлення клумб, кам'янистих гірок та балконних ящиків. Такі місяці сіють і такі місяці квітне. Такі гарні квіти у нас. Пишіть, які ваші улюблені квіти в коментах. Буде цікаво почитати. Дякую всім за підписку, лайки, коменти, репости. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!